Їхні обличчя не побачиш на обкладинках журналів, а імена не почуєш у новинах. Вони кожного дня ризикують своїм життям, рятуючи наше майбутнє. Для бійців невидимого фронту, а саме спецназівців, постійний ризик та небезпека – це норма життя. І ми в цьому переконались повною мірою, коли жартома спробували стати одним з бійців спецназу. Звернулися до відділу швидкого реагування «Сокіл».
Можна?
Да.
Потрапити до спецпідрозділу завдання не з легких. Співбесіда з начальником відділу швидкого реагування «Сокіл» Артемом Кравцовим – перша перевірка. З одного боку банальні питання – чого обрали саме наш спецпідрозділ, звідки про нього дізнались. З іншого – відповіді знайомлять з кандидатом, стає зрозумілим, чим керувався чоловік у своєму виборі. Корисливих, звичайно, тримають на відстані гарматного пострілу, амбітних перевіряють на марнославство. Причому неважливо, є кандидат працівником міліції чи просто цивільний доброволець. Останнім, щоправда, дещо важче.
Для гражданского, который чисто с гражданки, это вопрос усложнен, потому что напрямую к нам просто так не попасть. То есть там необходимо идти через службу в каком-то подразделении, там витая, ну, то есть там довольно-таки трудоемко. Но все, кто хотел реально с гражданки к нам прийти, все к нам попали. То есть если человек реально поставил себе задачу «я хочу у вас служить», он к нам приходит. И то есть, я же говорю, мы только рады таким людям.
Хоча зазвичай до «Соколу» обирають тих, хто вже має стаж у міліції або іншому силовому відомстві 3 роки. Добре, якщо є рекомендації від діючих працівників або ветеранів УБОЗ, допомагають і спортивні досягнення.
Как исключение может рассматриваться кандидаты, которые имеют, допустим, заслуги какие-то в спорте, серьезные достижения. То есть, ну, я так понимаю, для меня критерии там не ниже мастера спорта, допустим, там, по единоборствам. Ну, это должны быть те виды спорта, которые непосредственно будут связаны с дальнейшей деятельностью человека на должности. То есть, в принципе, это его квалификационные требования должны совпадать.
У цьому проблема п'ятого вечора. Під жодну з цих трьох категорій ми не підходимо. Утім, перший і єдиний раз для нас зробили виключення. Зраділи. Але тут же з'ясувалось зарано. Попереду справжнє випробування для розуму. У Луганському «Соколі» неабияку увагу приділяють психологічному стану майбутнього бійця. На нас чекають чотири етапи перевірки. Спочатку складаємо психологічні тести штатному психологу УБОЗ.
Тут і звичайна перевірка на характерні риси, обираємо варіанти із запропонованих ситуацій, які ближче до душі, і задачки та ребуси, над якими потрібно поламати голову.
Проверяется его умение работать в команде, доверять партнеру и брать ответственность на себя. Главное внимание при отборе кандидатов мы обращаем на интеллектуальное развитие человека. Это как и общая сфера, и, скажем так, мобильность мышления. Человека спецподразделения должен быть выше среднего интеллект для того, чтобы он мог решать поставленные перед ним задачи.
Чи має людина схильність до алкогольної або наркотичної залежності, чи має свої слабкості, які можуть негативно вплинути на роботу бійців спецпідрозділу? І, звичайно, чи не пов'язана вона з криміналом? Про темні плями минулого дізнаються за допомогою поліграфу. Він же в народі називається детектор брехні.
С вами будет проведено тестирование, в ходе которого будут задаваться несколько вопросов. На каждый вопрос вам нужно давать однозначный ответ. Либо да, либо нет. Вам все понятно?
Да.
Вы занимались мошенничеством?
Нет. Далі у бій вступає центр практичної психології, де для кандидатів проєктуються різноманітні стресові ситуації, дивляться, як він впорається із ними. Зазвичай така перевірка кожного бійця триває не одну годину, але результати того варті.
Наша идеальная справка будет включать в себя хорошо развитые интеллектуальные способности человека, то есть отсюда вытекает его хорошая обучаемость, склонность к нормальному восприятию информации и к хорошему там запоминанию, воспроизведению.
Як кандидат реагує на зміну світла або на рух предметів, яке навантаження може витримати? Все це ретельно з'ясовують на психофізіологічному тесті. Як з'ясувалося, іноді ми навіть не уявляємо, які сили зберігаються в нашому резерві.
Я считаю, одной из основных методик это у нас проведение психофизиологического обследования. То есть это определение функциональных резервов организма, способность к быстрому реагированию в экстремальных условиях и к выдержке.
Останній психологічний етап завершено, усі результати віддають начальнику «Соколів». Причому дуже рідко, коли думки психологів можуть розділятися. У такому випадку моделюються спеціальні ситуації, щоб перевірити людину вже не письмово, а на практиці. Зазвичай до наступного етапу фізичної перевірки проходить лише кожен п'ятий, решта відсіюється. Хоча й тим, хто залишився, не позаздриш. 100-метрівка, 1 кілометр, підтягування та віджимання. Здавалося б, нічого важкого, але нормативи такі, що з ними не кожен впорається.
В основном, если человек достаточно хорошо подготовлен в спортивном плане, неважно, профессиональный спортсмен либо любитель, начинающий, то есть если желание есть, то зачет это можно сдать и достойно служить в спецназе. Специфика, конечно, естественно, профессиональный спортсмен на голову выше обычного рядового человека, он, естественно, у него специфика подготовки более усиленная идет. По статистике, ну, 90% профессиональных спортсменов проходят сюда, как бы проблем особых не возникает.
І ось нарешті страшний фінал – двобої проти досвідчених бійців «Сокола». Причому всі три поєдинки кандидат має провести не з представниками своєї вагової категорії, адже майбутній спецназівець має однаково успішно протистояти як спритним легковикам, так і відносно повільним, але надпотужним суперваговикам.
Если уже очень тяжело, и человек продолжает, в принципе, дальше бороться, значит, он боец. Значит, он боец внутри. То есть всему остальному научить можно. Но если человек по натуре не боец, то никакие школы, никакие приемы рукопашного боя тебе не помогут. В экстремальной ситуации он просто развернется и побежит.
Але й проходження фіналу ще не гарантія приєднання до сім'ї «Соколів». Перед ухваленням остаточного рішення начальник спецпідрозділу обов'язково послухає тих, хто бився з кандидатом, і тих, хто просто спостерігав, чи готові вони йти в бій з новачком.
После того, как, конечно, он дальше, скажем, получит определенный пакет знаний и навыков, это надо будет ему доверять свою спину. То есть, если люди уверены в нем, что вот, да, этот не побежит, он не струсит, всему остальному мы его научим. Если не уверены, я точно так же могу сказать, даже если человек достоял до конца, не отказался, но провел себя пассивно или как-то, я могу точно так же человеку сказать нет.
Ось вона, щаслива хвилина написання рапорту. Залишилось лише дочекатися наказу. Лише після нього вже не кандидат, а боєць спецпідрозділу потрапляє до кімнати, яка для більшості людей є забороненою зоною. І тепер розпочинається формування нового «Сокола». Вийшов через вікно, зробив кілька па у повітрі, перевернувся через себе та успішно приземлився. Нічого важкого, та це лише на перший погляд. За цим досконалим виконанням елементів штурмового альпінізму не один день тренувань. Для когось це екстрим, для них робота.
Реалити нашей жизни показывают в то, что задачи могут возникать в многоэтажных зданиях, и зачастую двери, когда сейчас люди сделают бронированные металлические, и проблемы с проникновением, законным проникновением внутрь становятся для нас довольно-таки актуальны. Посему один из вариантов, я же говорю, это работа через окна, через балконы.
Але літати соколи вчаться не одразу. Спочатку інструктаж щодо техніки безпеки, ознайомлення з екіпіровкою і лише після цього новачок вивчає елементи на землі.
Человек также показываются элементы, то, что ему необходимо лично делать своими руками, своим телом в горизонте, так называемом, то есть на земле. То есть объясняется ему, какова позиция его тела должна быть применительно к поверхности стены.
І ось вона, довгоочікувана подія. Нарешті теорію та земельну практику можна перевірити вже у повітрі. Лише після п'ятірки за базові елементи дозволяють виконувати більш складні – зі зброєю, броньованим жилетом тощо. Далі постійні тренування, вдосконалення навичок до автоматизму. Вже за півроку початківець може стати справжнім літаючим соколом. Головне – бажання. А крім того, можна не хвилюватись, вагових обмежень немає.
Мы делаем поправку на снаряжение. То есть люди, которые имеют вес порядка 100 килограмм, понятно, им немного тяжелее, в принципе, держать себя на веревке. Там просто идут уже такие, скажем, технические особенности. Но как человек с весом в 70 килограмм, так и в 100-120 у нас, в принципе, нормально спускается. Понятно, у каждого, тот, кому легче, тот, кто легче, тому легче лететь и контролировать себя в полете, скажем так. А тот, который тяжелее, ну, законы физики не обманешь.
Нам не страшні закони фізики, вирішив спецпідрозділ «Горобченя» і знову спробував політати. Триповерхова височинь вже пройдений етап, ще в вересні спускалися, тож крокуємо далі, п'ятий поверх. Але амбіції, впевненість кудись улетіли, коли ми піднялись на дах. Холодно та моторошно.
Как там по поводу «Привет маме, привет папе»?
Завдання вийти з даху найлегша версія у нашому виконанні більше нагадувало операцію «виповзти і не впасти». Але далі було ще веселіше. П'ятий поверх минули без проблем, четвертий вже важче. А далі саме ті закони фізики, про які говорив начальник «Сокола» Артем Кравцов. Горобченя немов маятник кидало з одного боку в інший. І все ж таки перший урок завершився вдалим приземленням. Хоча, відверто кажучи, було страшно.
Боязнь высоты присутствует у всех. То есть страх перед высотой – это нормальная реакция человека на нестандартную ситуацию. Просто самое главное побороть этот страх, взять его под контроль и не забывать о нем. Потому что когда человек перестает контролировать, скажем, свой страх, перестает контролировать ситуацию, которая происходит, ну, в которой он находится, происходит ЧП.
Та ейфорію, яку відчуваєш, ніяк не передати словами. Тож вже наступного дня горобченя знову спробувала літати. І це вдалося, але трохи іншими методами. Вперше за історію навчання разом з нами спускався і Артем Кравцов. Спочатку ця новина додала впевненості, але ненадовго.
Висите, пока ничего не делайте.
Хорошо звучит «висеть».
На цьому пригоди горобченя не завершились. Якщо вмієш літати, то вчись і падати. Причому бажано тихо.
Нет, я, конечно, к этому была готова, но не настолько была готова.
Ось так Сокіл імітував ситуацію зрив. Горобченя перевірку витримало. Майже. Незважаючи на це, можна сміливо заявити, за 2 дні тренувань навчились багатьом речам. Хоча й забували деякі поради, а іноді не вистачало сміливості і впевненості. Але Сокіл запевнив, усе це напрацьовується. Тож вкотре переконуємось, що військовою елітою не народжуються, нею стають.